О еже освятитеся водам сим, силою и действием наитием Святаго Духа, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
На чолі зі мною, з ієрей Олександр Гладиш, настоятель цього храму, що хоче звернутися до голови сільської ради Володимира Васильовича. Володимир Васильович, це люди, які вас вибирали на цю посаду голови сільської ради, люди, які повірили вам, яким ви гарантували безпеку. Вони просять сьогодні вас, вразуміться і ви, вразуміться ви, перш за все, як голова сільської ради. Хай Господь вас надоумить, подивіться на цих людей, ви кожного їх знаєте по імені. І мене так же само. Ви знаєте, що ми мирна організація, що ми молимося за всіх, за обідящих нас, злословящих нас і любящих нас, за всіх. Хай Господь вас вразумить, подивіться, що ми. Ми нікуди не перейшли і не треба нам приписувати того, чого дійсно не було. Ми, як громада, заявляємо, ми залишаємося в лоні У П Ц Української православної церкви, і ми будемо відстоювати свої права як громадяни цього села. Ми просимо вас, подивіться на нас іще раз. Ми до вас ходимо вже чотири дні і добиваємося того, щоб ви поверніть нам те, що ви забрали в нас незаконно. Люди, які не мають відношення ні до села, ні до нашої церковної громади. Спасі Господі вас, благословення Господнє на вас і на вашу сім'ю. Всі люди, парафіяни, жителі села моляться за вас. Вам нелегко, але нам не легше і нам від того. Ми просто молимося, щоб Господь нам почув. І почуйте нас ви. Почуйте нашу молитву, яка сьогодні лунає на подвір'ї нашого храму, а не в стінах нашого храму.
Васильович, поможіть вернуть наш храм. Поможіть нам вернуть наш храм. Верніть наш храм! Верніть наш храм.